На Прикарпатті стартували жнива. Розпочали збирати зерно аграрії Городенківщини, Коломийщини, Тлумаччини та Снятинщини. Дещо на заваді стала дощова погода, втім, за сприятливих умов мають впоратись за декілька тижнів.
Аграрії Івано-Франківщини почали збір цьогорічного врожаю. Зерновими та зернобобовими засіяли понад 140 тисяч гектарів, з яких більше 80 тисяч – ранні зернові.
У цілому під посівами сільськогосподарських культур в цьому році майже 380 тисяч гектарів сільгоспугідь. На жаль, погодні умови так склалися, що кожного дня приходиться зупиняти комбайни через те, що, бачите, проходять дощі і навіть є випадки пошкодження врожаю, про що якраз ми збираємо інформацію від наших фермерів.
Втім, попри примхи погоди, прикарпатські аграрії збирають і перші дозрілі посіви озимого ячменю, яким засіяно 9 тисяч гектарів.
Вже зібрано 2000 гектарів, при цьому урожайність непогана, у господарствах вона сягає 50, 55, 60 центнерів з одного гектара, то за оперативними даними вал зерна на сьогоднішній день склав 11 тисяч тонн.
Наступний етап – це збір врожаю ріпаку. Його сільськогосподарські підприємства засіяли на площі понад 20 тисяч гектарів. Жнива на Прикарпатті лише почалися і за сприятливих погодних умов мають завершитися у найкоротші терміни.